Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Чи я чимось вас буду дивувати? Звичайно, ні. Ви це куштували, знаєте, але те, що так це легко робити, я вам покажу. Сьогодні готуємо смачний штрудель. Для цього ми беремо звичайне листкове тісто, яблука 3 штуки, корицю, я беру ще горіхи, масло вершкове і цукор. Чистимо яблука, шинкуємо їх на мілкий кубик, відправляємо на сковорідку, перед цим розігрівши вершкове масло. Далі додамо туди 2 столові ложки цукру і корицю. Відправляємо яблука на сковорідку, але всього тримаємо їх там 2-3 хвилини, щоб вони не перетворилися в кашу. І якщо у вас почали вони темніти, можете додати туди трішки лимонного соку. Яблука готові. Ми можемо сюди додати горіхи. І я буду ще додавати родзинки. Попередньо їх замочити в кип'ятку. Беремо листкове тісто. Беремо листкове тісто і трішки його розкочуємо. Викладаємо нашу начинку, згортаємо в конверт і змазуємо жовтком. Відправляємо запікатися верх-низ 220 градусів 30-35 хвилин. Штрудель готовий. Пахне на всю кімнату. Ставте лайки, коментуйте. А ми будемо різати і куштувати. Всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Дивіться наші відео. Па-па!